Дівчатка, ви тільки подивіться на ці фірмові крокси. Це крокси для підлітків у розмірах 30, 31, 32, 33, 34, 35. Подивіться на ці елітні джебіци, як вони сяють на сонечку. Зараз я приближу, покажу вам. Дуже красиві, неймовірні кольори, така фуксія, устілка, як з імітацією шкіри, я би сказала. Платформа, що дуже люблять наші юні модниці. Такі ніжно-бускові, дуже красиві. Кремовий колір ще є. Мені особисто дуже подобається ця модель. Вона дійсно дуже стильна, можна носити і в школу, і так просто на прогулянку, і такий ніжно-персиковий. Лишаю вам посилання на наш сайт Лодки Vulkan, переходьте. Дуже великий вибір, дуже великий асортимент кроксів для дівчаток. Ну і для матусь також маємо чим вас дивувати.